Вітаю тебе! З тобою поруч Charisma. І під час сьогоднішньої медитації зі мною ми створимо намір до внутрішнього зростання і зміни вібраційного поля, що, звичайно, проявиться і у зовнішньому відчутті світу, а також це про те, як вивести своє життя на якісно новий рівень за повторюваної та тривалої відданої практики. Знайди зручне місце, щоб сісти або лягти. Облаштуйся по-справжньому комфортно. Облаштуй гарненько своє гніздечко, свій кокон. З відкритими очима, через ніс зроби довгий, повільний, глибокий вдих. І без зусиль відпусти його. А тепер дозволь своїм повікам м'яко опуститися і закритися. Зроби ще один довгий, повільний, глибокий вдих через ніс. І знову без зусиль відпусти його. Розслабся. Відчуй, як твоє тіло пом'якшується і заспокоюється. Продовжуй спостерігати за своїм диханням, як воно входить, виходить, і не потрібно робити зусилля, щоб дихати якось інакше. У кожну мить нашого пробудженого стану ми маємо вибір: ображатися, злитися, перебувати у стані жертви або отримати диво і бути відкритим до хорошого.
Іноді це може здаватись складним, щоб відстежувати цю мить, усвідомити її. І це може відчуватись незручним, але так і є. Кожна мить нашого життя, як ми себе почуваємо і відчуваємо, це наш вибір. Кожна мить, що привела нас до цієї миті, вже завершена, досконала. І хоча тобі, можливо, не сподобалося те, що трапилося в минулому, та й кожен із твоїх досвідів став цеглинкою, з якою побудований фундамент твого життя саме зараз. І якщо ми зможемо скористатися цією миттю, усвідомити, що саме цей момент, не минулий, а саме цей, і є тим, що містить у собі дорогоцінний, потужний і новий крок та вибір. Тоді ми перенесемо одну ногу з минулого і зробимо крок у теперішнє і відправимось у майбутнє. Що нас стримувало чи стримує? Страх. Той самий страх прибрати ногу з минулого, яке визначало нас днями, тижнями, місяцями, роками, навіть десятиліттями. Ми боїмося, що можемо загубити себе у цьому процесі, якщо не будемо спиратись на минулий досвід, нашу ідентичність, усі наші історії, виправдання, пояснення, чому все є таким, як є зараз. Усе це може бути звільненим. Ми можемо заспокоїтися, і лише тоді, коли ми відпускаємо, ми звільняємось для нового. Отже, продовжуй спостерігати за своїм диханням і постав собі це запитання. Хто я? Хто я? Хто я? Не примушуй себе шукати та давати відповідь. Просто спостерігай за відчуттями та дозволь думкам самим спливати у твоєму розумі.
Це той момент, ідеальний момент, щоб почати діалог, новий, свіжий діалог із Всесвітом. Якщо відповіді, що приходять до тебе, пов'язані з минулим і базуються на тому, що ти думала чи думав про себе колись, і досі воно залишається і на сьогодні так. Зроби зараз довгий, повільний, глибокий вдих і відпусти їх. Як казав Лао Цзи, коли я відпускаю те, ким я є, я стаю тим, ким я можу бути. І ось цей момент табула раса з чистого листа. Це священна, безцінна, теперішня мить. Поклади руку на серце прямо зараз. Дозволь Всесвіту війти в твоє серце з кожним подихом. Відчуй, як твоя грудна клітина піднімається і опускається з кожним подихом Всесвіту. Він наповнює твоє серце безумовною любов'ю, даючи собі дозвіл відпустити все, що більше не служить тобі, даючи тобі силу відпустити минулі визначення самого себе, відпустити виправдання, причини, всі ті але, тому що, і в цю мить прийняти силу свого існування. Зроби довгий, повільний, глибокий вдих і з одним видихом спробуй відпустити все разом. Щоб зробити цей процес легшим, замінимо це мантрою. Я приймаю силу свого буття.
Я приймаю силу свого буття. Я приймаю силу свого буття. А тепер прошепочи. Я приймаю силу свого буття. Я приймаю силу свого буття. Я приймаю силу свого буття. А тепер повтори це подумки тричі. Відчуй, як твоє серце наповнилось. Відчуй, як твоє серце пробуджується. І ніби протираючи очі від вчорашнього сну, воно дивиться у теперішній момент. Відчуй легкість буття саме в цю мікросекунду. Вона розливається по твоєму тілу, єству. І коли ти входиш в теперішнє і виходиш із темряви минулого. Давай підсилимо це відчуття сакральним кодом особливої мантри злиття, коли минуле розчиняється в ефірі, а нове зароджується просто зараз. Ом Нама Шивая. Ом Нама Шивая. Пам'ятай, повторення мантри має бути м'яким і розслабленим. Немає потреби напружуватись, зосереджуватись чи докладати надзусиль. Повторюй її легко і природно, в ритмі дихання. І коли помітиш, що твоя увага знову кудись відпливає, а це беззаперечно станеться, до думок, до звуків, до тілесних відчуттів, дуже ніжно, з турботою до себе і без осуду, без самокритики. Повернись назад до проговорення. Ом Нама Шивая.
Під час повторення мантра може змінюватися, вона може ставати гучнішою чи тихішою. Я стежитиму за часом, а коли ти почуєш знову мій голос, залишайся ще сидіти спокійно із заплющеними очима. Отже, почнемо. Ом Нама Шивая. Ом Нама Шивая. Ом Нама Шивая.
Ом Нама Шивая. Я приймаю силу свого буття. Я приймаю силу свого існування. Посиди ще так мить і дозволь тиші та спокою оселитися всередині тебе. А тепер зроби довгий, повільний, глибокий вдих і м'яко відпусти його. І ще раз довгий, повільний, глибокий вдих. І без зусиль відпускаємо його. А тепер запечатаємо цю медитацію, запечатаємо прояв у реальному світі твоєї божественної природи, твого буття. Закріпимо прийняття своєї сили, прийняття свого впливу на власне існування, свого унікального сліду у цьому світі.
Ми проспіваємо Божественне Ом, гімн світу, гімн Всесвіту і нашому єству та всьому буттю. Лише один раз разом. Зроби довгий, повільний, глибокий вдих. І коли відчуєш, що готове, повільно відкрий очі, подивись навколо, відчуй, як по-інакшому відчувається картинка, світло. Якщо ти медитуєш у колі однодумців, подивись на них, посміхнись. Ти з ними розділяєш цю божественну колективну свідомість, як і я з вами зараз. З'єднай долоні разом, піднеси їх до серця, злегка нахили голову і скажи «Намасте». Я вшановую божественне світло в тобі, яке є також у мені. І коли ти є в цьому просторі, і я є в цьому просторі, ми єдині. Намасте. І коли ти вирушиш жити своє життя у цей тиждень, крізь кожен день, кожну мить, і раптом помітиш, що знову міряєш себе через фільтри минулого, або того, чого що сталося у минулому, назви і імена, які ти давав собі. Неважливо, чи це сталося без тебе, ти десь почув, або з тобою, ти так вирішив, чи всередині через тебе самого, під якимось впливом. Просто зроби повільний, глибокий вдих, перетворись на чистий лист і нагадай собі: я приймаю силу свого буття. Із глибинної точки Всесвіту з тобою, Charisma. Я бажаю тобі дня, тижня і цілого життя, наповнення і наповненого прийняттям своєї сили, своєї сутності, буття і свого божественного світла. І ми зустрінемось у ту саму мить, у цій тиші між думками. Намасте, моя люба душа. Намасте.